Одягайте вишиванку, де б ви не були, щоб яскраві візерунки всюди зацвіли. Маками, калиною, колосками з поля. Хай нам, браття українці, усміхнеться доля.
Коли вдягаю вишиванку, немов у любові признаюсь своїй країні ніжно й палко. Вдягну і Господу молюсь.
Вишиванка моя, моя доле, мій святий оберіг, моя пісне, золоті колосочки у полі і волошки, мов небо блакитні.
Злюби світло сонця зранку, що йде до тебе від заглави, свою вкраїнську вишиванку злюби без посміху й забави.
Люби свою сорочку шиту, в ній Україна вся родина. Легенду бережи нажито, вона як життєдайна днина.
За мир та спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долю кожної родини внесли приємні подарунки.
Свято вишиванки нас усіх гуртує. Ми за мир у світі, нас краса чарує. Вишивала мати сину вишиванку, хрестиком узори клала на світанку.
Одягнемо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман.
Вишиванку можна вишити красою, вишивати щиро, думати про долю, думати про долю неньки України, як мир повернути і щастя знов зустріти.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Вишивала барвінком хрещатим ту сорочку моя Україна. Насадила добра біля хати, щоб втішалась кожна дитина.
Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співати народних в ній пісень.
Вишиванка моя сорочина, вбережи від біди, від нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя.